Минулої неділі завершився чемпіонат міста з футболу. Фінальний турнір між командами Накваша Іква та Богун Броди відбувся п'ятнадцятого листопада. Команда Накваші була лідером протягом всієї гри і в кінцевій футбольній зустрічі виборола у Богуна перемогу з рахунком три два. Церемонію нагородження провела Федерація футболу на чолі зі Сергієм Кобілковським. Від бродівської влади був присутній секретар міської ради шостого скликання Михайло Чунгін.
Дуже приємно, ви дуже цікаву, змістовну гру показали. Я думаю, всі вболівальники, всі, хто були сьогодні присутні на футболі, з задоволенням побачили цю гру нашу. Дуже приємно, що якраз ми побачили наші місцеві таланти, ми бачимо ту перспективу наших хлопців і надіємося, що ви не тільки будете приймати участь у чемпіонатах, кубках району, а піднімете також і на вищу сходинку. Користуючись моментом, хочу подякувати нашій Федерації футболу Бродівщини, Сергію Кобилковському, голові суддівської колегії, Віктору Кошицькому, які долучилися до проведення того турніру. І я надіюся, що цей турнір і далі, е, хоча влада, можна сказати, помінялася, але цей турнір ми будемо продовжувати і відстоювати, щоб цей турнір відбувався кожен рік.
Фіналістом настала команда футбольний клуб «Броди Богун». Президент команди Михайло Казмірчук. Президент команди. Тренер команди Дучик Андрій. Годі. Ото на всю команду тримай. Нагороджується президент команди футбольного клубу «Іква» Гудима Юрій Володимир Романович. Так тримати. Спортивний директор футбольного клубу «Іква» Чиш Мирослав Миронович. Тренеру команди Ф К «Іква» Коцюку Юру Сергійовичу. Так тримати. І гравці команди підходимо по одному. Кращим захисником являється Кравчук Андрій.
І кращим гравцем турніру признаний Осічук Богдан. Володарем кубка цьогорічного це стала команда Іква. Не можете нагороджуватися. Давай, Влад, давай.